З вами телерадіокомпанія «Лозова», у студії Ірина Нестеренко. Черговий випуск «Лозівської панорами» розпочинаємо. Сьогодні у випуску тенденція перевиконання міського бюджету, цифри незабезпеченості відомі, що впливає на тариф з водопостачання, ЮНІСЕФ у Лозовій. Розпочалася вступна кампанія, що довела остання гра футбольного клубу «Лозова Панютине». сто двадцять три відсотки до плану за перше півріччя до міського бюджету по власних доходах надійшло майже сорок чотири з половиною мільйона гривень.
Про виконання міського бюджету за першу половину року фінансисти звітували у понеділок на засіданні виконавчого комітету. Основним джерелом власних доходів загальноміського гаманця є податок з доходів фізичних осіб, який складає шістдесят два відсотки від усіх фактичних надходжень. Тетяна Мосинцева назвала топ двадцятку, яка складає більше сімдесяти відсотків всіх надходжень від цього податку.
Найбільші суми доходів до міського бюджету надійшли від підприємств, від наступних підприємств по податку на доходи з фізичних осіб. Укрспецвагон чотири мільйони сімсот тисяч гривень, Л К М З два мільйони сто тисяч гривень, Локомотивне депо один мільйон п'ятсот тисяч гривень, Придніпровське управління магістрального аміакопроводу один мільйон триста тисяч гривень, Лозівська дистанція колії один мільйон триста тисяч, Харківобленерго один мільйон, Молокозавод дев'ятсот тисяч, К П «Теплоенерго» сімсот вісімдесят тисяч, станція Лозова чотириста п'ятдесят шість тисяч, Лозова водоканал триста дев'яносто сім тисяч, Харківгаз, Красноградська філія Лозівська двісті вісім тисяч гривень, Харківський загін воєнізованої охорони сто вісімдесят дві тисячі, Капежук сто п'ятдесят три тисячі гривень.
Надходження збільшилися за рахунок залучення керівництвом міста нового платника податку – державне підприємство «Укрхімтрансаміак» з Горлівки. Цей податок на доходи фізичних осіб сплачують триста тридцять три юридичних особи та триста сімдесят п'ять фізичних осіб-підприємців, при тому, що на обліку податкової перебуває вдвічі більше перших та майже вдесятеро більше других. Більше чотирнадцяти відсотків фактичних надходжень доходів складає податок на майно, до якого входять плата за землю, податок на нерухоме майно та податок транспортний.
Топова двадцятка по податку на землю. Л К М З три мільйони, Лозівське Х П П двісті сімдесят чотири тисячі, А Т Б «Торгстрой» двісті двадцять п'ять, Молокозавод сто сім, Елеватор шістдесят п'ять, Харківобленерго сорок вісім, Лозова водоканал сорок сім, дистанція захисних лісонасаджень тридцять вісім, Кредо тридцять вісім, Магістраль Інвест тридцять вісім, Теплоенерго тридцять вісім, Пінськ Древ двадцять шість, Екосан двадцять чотири, Лозівський колгоспний ринок дев'ятнадцять. І це склало сімдесят Від усього податку на землю.
Керівник міста звернув увагу фахівців фінансового управління та економіки на відмінності тих рейтингових переліків, подолати її, отже, віднайти додаткове джерело наповнення міського бюджету.
Точно легализация рабочих мест, точно детенизация заработной платы. Много-много-много всего. Но у нас должен быть диалог. Не только налоговая инспекция или фискальная служба, а еще и создать условия для того, чтобы представителям малого и среднего бизнеса было комфортно развивать бизнес и вкладывать свои инвестиции внутренние, я их называю, в нашем городе.
Розрахункова незабезпеченість міського бюджету на поточний рік була відома ще на початку року. Проте з урахуванням підвищення тарифів з першого березня вона збільшилася додатково і складає наразі майже двадцять три мільйони гривень.
десять з половиною мільйонів незабезпеченості за рахунок міського бюджету, одинадцять з половиною за рахунок державного – це енергоносії та індексація. На пленарному засіданні Лозівської міської ради, повідомив міський голова, пропонуватиметься депутатам підтримати звернення до Кабінету міністрів України з нагадуванням про борги. Якщо ж до кінця року збережеться тенденція виконання усіх показників більше ніж на сто відсотків та абсолютна цифра перевиконання у вісім мільйонів, зазначив Сергій Степанов, це дає впевненості, що із незабезпеченістю впораємося.
Таким образом, если восемь миллионов триста прибавить восемь миллионов шестнадцать, это ровно то, что мы можем получить на необеспеченность по трем направлениям: заработная плата, энергоносители и индексация. И опять оговариваюсь. Три с половиной миллиона, два с половиной миллиона – это державні зобов'язання.
Ми переткнули сезонний екватор року. Цілком природно замислитися над підготовкою до зими. Комунальники ж стверджують, що розриву між опалювальним сезоном та періодом підготовки до нього не існує. Рішення про завершення чергового опалювального сезону є, по суті, точкою відліку для початку наступного.
Днями у виконкомі на засіданні міського штабу з питань підготовки до зими слухали комунальників. Ті звітували, над чим працюють.
На підготовку до цього періоду з всіх джерел заплановано використати по місту чотирнадцять мільйонів триста шістдесят вісім з половиною тисяч. На цей час використано шість мільйонів сімсот шістдесят сім і сім десятих тисяч.
А це майже п'ятдесят відсотків запланованого, доповідав начальник управління житлово-комунального господарства.
Ни процентами, ни э, сравнительными характеристиками с общеобластными показателями мы город не согреем. Не согреем.
Поэтому давайте правде смотреть в глаза.
А правда в наступному. Головне підприємство, яке забезпечує місто теплом, наразі переживає найскладні часи з причини урядових нововведень. Введення одноставкового тарифу, введення розподільчого рахунку, який автоматично забирає майже п'ятдесят відсотків надходжень, нелогічний розподіл на рік державних субвенцій освітньої та медичної. Це все, констатував факти директор комунального підприємства «Теплоенерго», стримує темпи підготовки до зими. Підприємство працює неповний тиждень та відключено від електропостачання. Зі слів Леоніда Глоби, врятувати ситуацію допоможе лише кредитне фінансування.
По текущим поступлениям мы проанализировали графики поступления денег от финуправления нашего, то есть это государственная суб- субвенция, которая разбита до конца года, э, к сожалению, и э, как бы перспективу э, сбора долгов от населения от ка пэ «Жук», и увидели, что этих денег нам хватит только вот на заработную плату и обеспечение текущего. Это для того, чтобы погасить долг по электроэнергии, нам вот необходимо дополнительное финансирование, то, что мы будем обращаться за кредитом.
Остаточне рішення мають прийняти народні обранці. До них звертатимуться на черговому пленарному засіданні Лозівської міської ради, наголосив міський голова.
Мы на сессии будем принимать решения. Сегодня специалисты, финансисты э, коммунального предприятия «Теплоэнерго» пришли к выводу, где мы поддерживаем такой прием, как э, взятие э, овердрафта в сумме три миллиона, в, три миллиона гривен в Сбербанке.
Найбільше, що впливає сьогодні на тариф з водопостачання, використання покупної води для виробництва послуги. Комунальне підприємство «Лозова водоканал» купує воду в Харківводоканалу, який в свою чергу використовує воду каналу Дніпро-Донбас. Вплинути на розцінки каналу упродовж тривалого часу було неможливо.
первого августа будет ровно год, как предприятие работает по убыточному тарифу.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, в односторонньому порядку застосувала до Лозової несправедливі тарифи. Лише завдяки колосальній роботі керівника міста, який неодноразово порушував це питання у високих кабінетах Києва, за сприяння народного депутата України Анатолія Гіршфельда, нарешті вирішення питання зрушилося з мертвої точки, зазначив директор комунального підприємства «Лозова водоканал» на засіданні міського штабу.
Проект решения лежит в кабинете министров, но он никак не выйдет на заседание кабинета министров.
За таких обставин місто має повне право вимагати відшкодування різниці у тарифах, підкреслив Сергій Степанов. Документи з розрахунками комунальники щоквартально надавали Департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної державної адміністрації. Ця різниця у тарифах за четвертий квартал минулого року та за перший поточного складає майже шість мільйонів гривень. Це суттєві кошти, а поки звертатимуться за фінансовою підтримкою підприємства до депутатів Лозівської міської ради.
Что дает нам основание провести расчеты с Харьковводоканалом примерно на четыре с половиной миллиона и остальное закрыть задолженность по эн дэ эсу, которая еще образовывалась Когда предприятие было в стадии санации.
Санация. Будем выносить вопрос на сессию. Надеюсь, депутаты городского совета поддержат о выделении финансовой материальной помощи водоканалу в сумме пятьсот тысяч гривен.
У середу Лозову з моніторинговою місією відвідали представники міжнародної організації «Юнісеф» та Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації. Свій візит делегація розпочала з зустрічі з лозівським міським головою Сергієм Степановим. Керівнику міста гості розповіли, що хотіли б допомогти владі у відкритті чи облаштуванні дошкільних навчальних закладів Харківській області, в тих районах і містах, де найбільше дітей-переселенців і де навчальні заклади вже переповнені. Зі свого боку міський голова розповів, як Лозова піклується про переселенців і які умови створила для їхнього тут тимчасового проживання. Більше того, гості мали змогу особисто у цьому переконатися, відвідавши вулицю Інженерну, поспілкувавшись із тамтешніми мешканцями. До них гості приїхали не з порожніми руками, привезли їм кілька коробок з гігієнічними засобами. Після цього делегація відвідала восьмий навчально-виховний комплекс, де планується відкриття додаткових груп для відвідування дітей дошкільного віку та чотирнадцятий дитсадок, в якому міська влада наразі займається створенням умов для перебування там дошкільнят. Чи обере ЮНІСЕФ Лозову для надання їй цільової матеріальної допомоги, стане відомо скоріш за все наприкінці цього місяця, повідомили представники міжнародної організації.
Проблема була і так, яка пов'язана з демографічною ситуацією, збільшенням кількості маленьких дітей, які а, садочкового віку дошкільного, як ми його називаємо. Відповідно, з приходом переселенців і поселенням їх у Харківській області кількість місць у садочках ще зменшилася. Тобто школи не такі а, отримали поповнення напруження, як садочки. Відповідно, ми хочемо а, і зараз якраз вивчаємо можливість створення додаткових місць в садочках. Це, можливо, будуть часткові ремонти. Ми зараз, потім буде закупка обладнання, меблів і так далі, для того, щоб додаткова кількість дітей могла піти і навчатися у садочках.
Наразі чинним законодавством така категорія, як діти учасника АТО, для пільгового оздоровлення не врахована. Доводиться на місцях шукати можливості, аби допомогти таким родинам оздоровити дітей.
До законодавчо закріплених категорій дітей, що потребують пільгового оздоровлення, життя додало категорію «діти сімей учасника АТО». Уряд та Верховна Рада України над цим замислилися та працюють.
Ну, на жаль, на жаль, сейчас тільки розроблено проект, хотят внести изменения в закон Украины об оздоровлении детей. Вот. И такая категория, как дети-участники в АТО, пока нет. Но мы сейчас отрабатываем семьи участников АТО и, беседуя С мамами мы ищем возможности чем-то помочь.
У місті потреба в проведенні такого оздоровлення є. Фахівці соцзахисту працюють у плані забезпечення санаторно-курортного лікування таких дітей за рахунок бюджетних коштів. Також актуальними є питання допомоги городянам-учасникам АТО та демобілізованим у стосунках з різними організаціями. Може, через недосконалість законодавства, може, через звичку працювати лише за інструкцією, і це було б похвально в інших стосунках, може, через байдужість, може, через небажання елементарно піти на зустріч. Лозівчан очікують неприємності. Від матері учасника АТО вимагають чиновники, аби сам займався ходінням по кабінетах, а той наразі не може, бо захищає країну.
девяносто третья бригада э, имеет статус участников боевых действий. Есть, э, начала, начала оформление на семидесятипроцентную скидку по... Но требование вашей организации лично приехать гражданину написать какое-то заявление. Что это, по как-, каким путем мы можем пойти, дабы человек, естественно, не приедет, выполняя боевые свои задания. Если нужны какие-то заверения управления труда, заверим. Если нужны какие-то юридические заверения, заверим. Что нужно еще, скажите?
Ну, чтобы было все по закону, хотя бы доверенность.
В Україні розпочалася вступна кампанія. Робота приймальної комісії Лозівського автодорожнього технікуму стартувала десятого липня. Які зміни цього року чекають абітурієнтів у наступному матеріалі?
Директорка технікуму Віра Рінкман розповіла, діти-сироти віднині не користуються пільгами під час вступу до вузу. Цього року Міносвіти зобов'язало їх приймати на загальних засадах.
Вони коли вступали в вузи, практично е, діти ці сироти, вони забирали в бюджетних місць дуже багато по вузам. Тому нам, мабуть, держава так вирішила, м, е, що дійсно вони должны, ви- вони повинні вступати на загальних основах. Коли дитина поступає, подається, на, якщо воно не проходить на бюджет, а проходить по е, конкурсу на комерцію, тільки тоді керівник звертається до Міністерства освіти, що ця дитина пільгового контингенту е, повинна користуватись тими пільгами. І вони будуть виділяти додаткові місця. Ну, це так говорить міністерство. Буде воно виконуватися так чи ні, навчальні заклади сьогодні сказати не можуть.
Також цього року, як уже повідомлялося раніше, недійсні сертифікати минулих років. Зі слів Віри Рінкман, до приймальної комісії технікуму звертаються абітурієнти, які цього року не склали З Н О. Міносвіти дозволило їм вступати на навчання на базі дев'ятого класу, але вже на комерційній основі. Пільгами під час вступу користуються діти, батьки яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. До Лозівського технікуму вступники з'їжджаються з різних куточків України – з Херсонщини, Полтавщини, Донеччини.
Ми з ними стараємося проводити бесіди так, щоб ці діти себе відчували тут е, і, е, на- мабуть, і навчалися, і можуть проживати тут. Е, почували себе комфортно.
Лозівський технікум також працевлаштовує переселенців, всіляко їм допомагає. Мати однієї з цьогорічних абітурієнток назвала технікум одним з кращих навчальних закладів Лозової.
К Харькову мы не сможем потянуть, и, да, как-то страшно ее большой город. А все-таки по-домашнему самое лучшее, что у нас есть в Лозовой, по крайней мере, на, на данный момент. Все отзывы отличные мне рассказывали. Ну вот мы так и решили как бы здесь.
Ну, ближе к дому, как бы, и не нужно далеко ехать, там, в Харьков, допустим, или еще куда-то, ну, то есть рядом.
Даша і Марина – лозівчанки, дівчата планують вступати до технікуму. Обрали однакову спеціальність – бухгалтерію.
Мне нравится там считать деньги, вообще нравится математика.
А ще дівчата обрали технікум, бо про нього в місті тільки позитивні відгуки. Абітурієнтки переконані, тут вони отримують якісні знання, що дозволить в подальшому навчатися в університеті. Державне замовлення в технікумі залишається на рівні минулого року, повідомила Віра Рінкман. Технікум приймає абітурієнтів за шістьма спеціальностями. Деякі вступники вже пройшли підготовчі курси, добре склали державну підсумкову атестацію, тепер готуються до вступних іспитів. Сам же технікум готується до акредитації, яка чекає на навчальний заклад наступного року. Колектив налаштований оптимістично, говорить його керівник.
Лозівський міський центр молоді у п'ятницю до Всесвітнього дня шоколаду, який відзначається одинадцятого липня, для своїх відвідувачів підготував шоколадну несподіванку, яку саме дивіться далі.
Запрошені, а це й дорослі, і діти отримали прекрасну можливість посмакувати неперевершеним десертом. Рецепт приготування цієї страви нехитрий. Достатньо купити в магазині або на ринку різного роду фрукти та плитку шоколаду. Фрукти порізати на порційні шматочки, а шоколад розплавити. Шматочки фруктів вмокнути в солодку тягучу рідину і з задоволенням смакувати.
Вкусно.
Мне больше всего понравился банан в шоколаде, только потому что я больше всего из фруктов люблю банан. Вкусно, приятно, интересно.
Я уже раньше пробовал, в принципе, но мне понравилось с апельсином больше всего. Ну, необычный вкус.
Гості Центру молоді спробували сьогодні нектарин в шоколаді, банан, диню, яблуко та апельсин. Дегустацію залишилися задоволеними, особливо діти.
Мне больше всего понравилось это с бананом и с э, нектарином. Банан я пробовал, но нектарин еще ни разу. Да, вкуснятина. Мне нравится с бананом. Он вкусно, сладко. Шоколадка, бананчик.
Звичайно ж таки, смакування шоколаду, і я думаю, що у кожного присутнього від цього заходу підніметься настрій.
Організатори також розповіли присутнім про історію виникнення шоколаду, всі разом розгадували кросворд на шоколадну тему, а наприкінці бажаючі переглянули фільм теж про шоколад.
У неділю православні християни відзначали свято апостолів Петра і Павла. Для Лозівського Петропавлівського храму це свято є іще і престольним.
Храм цього дня відвідав лозівський міський голова Сергій Степанов, який разом з прихожанами помолився під час богослужіння. В день святих апостолів Петра і Павла закінчується Петрів піст. Обидва апостоли проповідували християнство, обидва в ім'я віри прийняли смертельні муки. Відрізняє апостолів те, що один із них, Петро, споконвічно був свідком проповідей і чудодійних діянь Ісуса Христа, його вірним послідовником. А Павло, навпроти, спершу не визнавав Бога і лише після зустрічі з Воскреслим Христом змінив свою думку.
Городяни добре пам'ятають лозівську футбольну команду за часів Радянського Союзу «Авангард», яка довгий час радувала своїх фанатів. У дві тисячі п'ятнадцятому році з ініціативи керівництва міста народилася нова футбольна команда «Лозова Панютине». Її перші ігри нічим особливо не дивували. Хлопці декілька разів поспіль поступилися, втім були і нічиї, і перемоги. Наразі команда психологічно у хорошому стані, що довела остання гра. У суботу наша команда приймала у себе команду «Колос» із Золочева. Далі пропонуємо зануритися у футбольну атмосферу.
двадцать восьмого апреля мы э, создались как команда «Лозовая Панютино». Принято решение участвовать в первенстве области. И мы тут же сразу начали играть.
Сьогодні за плечима вже десять ігор, в яких отримано сім очок, дві перемоги, одна нічия.
Задача играть как можно лучше, показывать результат. Без этого футбол не бывает.
Команда молода, хлопцям від сімнадцяти до двадцяти семи років, розповідає тренер футбольної команди «Лозова Панютино».
Все в комплексе должно быть. И движение, и слаженность. И, конечно, надо два, пару человек надо опытных в команде иметь, чтобы они за собой вели. Это тоже. Ну ничего, мы молоды, у нас за нами будущее. Вот так я им говорю.
Скажу так, как бывший футболист, как, позволю себе сказать, немного понимающий человек в футболе, людей собрали, состав по подбору игроков неплохой, но сыгранности не хватало, особенно в первых играх.
Секретом успіху будь-якої команди, вважає Олександр, є фізична підготовка кожного окремо та зіграність усіх разом.
Два сравнения. Проиграли они «Факелу» Красноград ноль один и проиграли Зачепиловке ноль два. Так вот, они с Зачепиловкой, э, это одна из ведущих команд подгруппы и области, да, и области, показали такую игру, достойную лидеров. Сегодня я считаю, что мы должны выиграть. Футбольный клуб «Лозовая Панютино» должна выиграть. И не только эту игру.
То какой сегодня исход будет?
Исход какой будет? Один исход. Панютино выиграет. А нам нельзя проигрывать.
Мы для этого и пришли, чтобы посмотреть, во-первых, содержательный футбол, а во-вторых, порадоваться нашей победе.
Думаю, выиграет Панютино. Счет два один или три один.
Я поставил бы три один.
На победу Лозовой Панютино?
Да.
Какой прогноз вы даете?
Ну, желательно положительный для нашей команды.
Ваша команда это кто?
Ну вот, Лозовая Панютино.
Победа за Панютино будет.
По-любому, По-любому.
да. Разницу очко.
Нам по-любому.
Ну, выиграют.
Как болельщики, как вы будете себя показывать?
Выиграть будет.
Кричать будете?
Обязательно.
А Болеть, конечно, будем.
Мы ж не дикі.
А что
Мы будем не кричать, мы будем орать.
Конечно, за наших, за Панютино.
З
З перших хвилин першого тайму стало зрозуміло, що гра буде цікавою. Гравці швидкі, техніка гарна, хлопці не б'ють м'яча просто куди-небудь. На четвертій хвилині перший гол у ворота супротивника забив Михайло Шатрава. А тепер приготуйтеся слухати хронометраж голів. тринадцята хвилина – Максим Ящук, двадцять третя – Владислав Уманцев, двадцять дев'ята – знову Михайло Шатрава. І це лише у першому таймі. Настрій та психологічний стан – це чи не головне для перемоги, говорить Ярослав.
Проигрывали три ноль, собрались под конец, сделали счет три три. Ничья, ну, может, могли бы и лучше. Но...
За два-три дня создавать команду очень тяжело. Но э, Сережа, Сергей Лученцов занимается командой, и Милащенко Леша. Они, конечно, работают, и команда добавляет.
Лозівчани, які приїхали до Панютиного вболівати, обурені статейкою в газетьонки, де окремі фанати футболу зловтішаються першим поразкам молодої команди, називаючи її «мальчиками для битья». За молодою футбольною командою Лозова Панютина зразка дві тисячі п'ятнадцятого року вбачають велике майбутнє.
Не, не, не то, что доволен, а просто э, вижу, что идет перестройка в команде какая-то, что-то налаживается. Налажив, налаживается, э, налаживается игра в середине поля. Это главное для футбола. То, что показывает сейчас, сейчас Лозовая Панютина, это очень хорошее качество.
У другому таймі на початку спостерігалося деяке розслаблення хлопців з Лозової та закінчили гру все ж таки яскраво. сімдесят дев'ята хвилина п'ятий гол забив Юрій Кривошеєв та на вісімдесят четвертій тріумфальний виступ Михайла Шатрава шість нуль.
Перемога, яка дісталася у важкій боротьбі, зазвичай призводить до позитивних емоцій, стійкому почуттю задоволеності собою і своєю командою, життєрадісному настрою, впевненості у собі. Усе це відчувати ми бажаємо і вам, і сьогодні говоримо. До побачення.